Сьогодні купувала різдвяні подарунки. Такий от в коопі набір, колекція цукерок від Ferrero Rocher. Ну і в Manor ще теж купила дещо за знижками такого Діда Мороза. За 50% знижка на всю цю різдвяну мішуру. Чай, різдвяний чай теж 6 франків. І з 50% знижки. Ось такі от маленькі дзвіночки із гірляндою, яка світиться. Такі от потрібно батарейки вставити. Ось вони буду вішати зараз на ялинку. Так. Що ще? І ще одні ось такі от ялиночки, які світяться. Також повісити на ялинку імпровізовану. Також оця квіточка за 50% знижки. Отаке мило від L'Occitane за 6 франків. Хотіла собі щось подарувати на Новий рік, на Різдво. На завтра ось таку резиночку. У мене вже всі старенькі. Ось такеньку іграшку, будиночок на ялинку повісити. Теж вже за півціни. Також собі подарунок маски від Erborian. Це маска з женьшенем, бамбукова маска. І ось така для очей. Маска для очей. І ще головне, найголовніше, це ось цей ось такий от підсвічник. Красивенний такий підсвічник для свічок. Це от усе було вже за знижками. На це не було знижки на ось цю гірлянду. Була знижка. Підсвічник зі знижкою, квіточка зі знижкою. Це вже в Manor знижки.
Що потрібно купити свічки для підсвічника. І оці дві пташки ще були у Копі, теж вже за знижками. Ця, здається, навіть за 1 франк. Отак виглядає гірлянда, коли вона світиться. Поки що достатньо світло, потім буде темніше, буде краще видно ялиночки. Мабуть, що це маленька свічка, треба було б побільше. Але ось так світиться підсвічник зсередини. Це от ялиночка біля будинку для людей похилого віку. Тут в Тайнгені трішки замотані пальми. Пальми замотані все ж таки. А ялиночка стоїть. Там ще одна є на центральній площі, на перехресті, і біля Гемайнде також нарядили ялиночку. Буде, так думаю, якийсь концерт, чи був, мав би бути, тому що щось написано там, що був якийсь концерт о 4-й годині. Я зараз намагаюся потрапити на 5 годину до Шафхаузен, щоб потрапити на концерт до різдвяного вечора. Ніч перед Різдвом сьогодні. Ну, Різдво Різдвом, а на газоні квітнуть квіточки. Десь я бачила в Шафхаузені проліски. Наче весна, а не Різдво.
Des Herrn umstrahlte sie, und sie fürchteten sich sehr. Der Engel sagte zu ihnen: Fürchtet geboren. Er ist der Christus, der Herr. Und das soll euch als Zeichen dienen. Ihr werdet ein
Там орган.
Und das ewige Leben. In der
Ялиночка в церкві прикрашена. Вертеп єсть. Ялинка, вертепчик. Я зблизька не підійду. Мабуть, що ні. Такий вертепчик. Ялинка стоїть. В Шафхаузені щось тихо. Після меси піду, подивлюся на ялинку в Шафю. Потім вже поїду додому в Тайнген. Завтра зранку ще щось. Може, прийду, може, ні. Як піднімуся. Вже все зачинено. А що це? Ярмарок пустий. Кого немає. Народ сидить по домівках.
Нікого немає. Все зачинено. Ну, внизу точно хтось є, там має бути. Біля ялинки мають бути люди. Та ні, тут теж нікого щось особливо немає. І тут пусто. Всі по домах. Ось тут ялинонька. Холодницька. Теж зачинені ларки. Всі хочуть вдома святкувати. Я не знімала вітрин. Поки що треба відзняти, що там на вітрині. Ні, пару ларьків відкриті. Вон ці. Що? А, це карусель закрита. Ну, мабуть, буде відкрита 26-го. Завтра навряд чи, завтра вихідний день у всіх. Тому всі будуть вдома чи в гостях. Ну що, от, завтра вже і Різдво. На наступному тижні Новий рік. Вітрина Rolex. Це вітрина ще якогось магазинчика всякої всячини. Це одна з двох вітрин, які мені дуже подобаються. Цього року якось вони скромніше зробили. Це ще одна вітрина магазинчику, який мені подобається. Не завжди такі цікавенні іграшки, як продають. Ця вітрина із лускунчиком. Ось ця. Поняла, а де ділися сови? Були сови, тепер лускунчик. На жаль, я провтикала ту вітрину, в якій були сови з Мікі Маус. Ну що ж, під ялиночкою маленькою, імпровізованою, замовити собі бажання, загадати бажання на Різдво, і щоб воно збулося. Всім щасливого Різдва!